Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про володарку унікального голосу Квітославу Цісик, співачку, якій судилося познайомити Америку із Україною. Наша героїня народилася 4 квітня 1953 року в Нью-Йорку в родині українських емігрантів. Батьки рятувалися від радянського переслідування і після Другої світової опинилися за океаном. У малої Квітослави одразу помітили раннє захоплення музикою. Маленька Квітка в 4 роки вже опанувала гру на скрипці. Крім того, дівчинка проявляла хист до співу і володіла дивовижним голосом, колоратурним сопрано. Могла братися за будь-який репертуар і легко переходити від джазу до оперних арій. У родині всіляко підтримувався інтерес до української минувшини. З родичами говорили винятково українською мовою, виховували дітлашню у українській традиції, і мала Квітослава вже була активною пластункою. Заснувала свій хоровий ансамбль «Соловейки». Разом із сестрою вона пропагувала українську пісню серед однолітків, а коли подорослішала, вже співаючи у американських барах і беручись за іншу музичну роботу, всіляко наполягала, що українська пісня є найкращою. Голос Квітки Цісик помітили одразу. Рекламні агенти вхопилися за неї, тому що її солодкий спів міг привабити публіку. І саме Квітці Цісик судилося стати чи не найвідомішим рекламним голосом Сполучених Штатів. Найбільше запам'яталася співпрацею із компанією Ford. 16 років присвятила себе озвучці джинглів цієї автомобільної компанії. Зате отримувала найкращі автомобілі та пристойні гонорари. Але задовольнитися однією рекламою Квітка точно не могла, тому писала пісні і виконувала різні композиції, котрим судилося одразу ставати хітами. Наприклад, пісня «Ти осяюєш моє життя» до одноіменного фільму була номінована на «Оскар» та здобула музичну відзнаку як найкраща композиція до кіно. Квітка Цісик успішно співпрацює із Вітні Х'юстон та Майклом Джексоном, не втомлюючись повторювати про те, що українська пісня теж має бути почута в Сполучених Штатах Америки. Однак, коли друзі запитували, де ж почути ось цю нахвалену українську мелодію, Квітка нітилася і не могла відповісти, бо в 70-х роках там за океаном та і тут, в Україні, не існувало якісно записаних українських альбомів. Не маючи що показати друзям, Квітка сама взялася за студійний запис україномовного альбому. 1980 року виходить платівка або плита, як тоді казали, з назвою «Квітка». Це була справді сенсація, заради якої жінка виклала із власної кишені більше 200 тисяч доларів.
Усе, аби слухач почув дивовижну українську музику у якісній обробці. Не лише з бандурою та скрипкою, а з гітарою, барабанами і навіть симфонічним оркестром. Цей альбом був високо поцінований меломанами. Вже за 9 років Квітка випускає свою другу плиту – альбом, що зветься «Два кольори», витративши на нього теж чималу суму грошей. В Радянському Союзі Квітка Цісик під негласною забороною. Все через те, що виконувала пісні української повстанської армії, не цуралася патріотичної творчості, яка не входила до репертуару канонічних радянських співаків. Лише 1983 року Квітка разом із мамою таємно прибула до рідних земель. Вона гостювала у Львові і розчулювалася при кожній зустрічі із людьми, які знали її родину. Співачка плакала у соборі Святого Юра, де вінчалися та хрестилися її предки, та шукала натхнення на львівських колоритних вуличках. Із багажем натхнень та нових вражень вона повертається до Америки, де в 92-му році записує своє перше і єдине україномовне інтерв'ю. Повернувшись до Америки, Квітка почала роботу над третім студійним альбомом. Він мусив називатися «Колискова», але так і не встигла завершити своєї праці. Передчасно у 44 роки Квітка Цісик пішла за обрій, залишивши неоціненний спадок української музики. Іменем Квітки Цісик названа вулиця у Львові, пісенний конкурс українських романсів та навіть зірка у сузір'ї Овна. Найменше, що ми можемо зробити для її пам'яті, це послухати дивовижних українських пісень у виконанні Квітки.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.